Всім привіт! Фу, недовго було тепло, маю надію, що буде скоро потепліше. І ми йдемо з Міланчиком, гуляємо. І я думаю, ну вже на нас так дивиться і посміхається. Потім я побачила, що Міланчик у мене ще взгляд трошки вже примирився. Да, я його бачу такі три рази на день. Але люди бачать цього пумпусика. І, Боже, ну вони не можуть пройти, не посміхнувшись. Дивіться. От дивіться на цього маленького мальчика. На цього плюшика. А це він уже, це ми курточку купили, але він вже поліз в чагарники. Міланчик, ти заплутався. Ой. О, знову заплутався. Да що ж таке, Мілане? Що ж таке? А ну-ка лапку. Ні? Чекай. О, так. Це ми купили, це бачите, в чагарник. Ну дивіться на цю мосю. <laughs> Дивіться на цю мосічку. О, бог ти мій. Ой, він такий класний, такий плюшка, просто ватрушка. Да, надо усі кущі обійти. Надо все обійти. Боже, на вулиці, ну скільки, мінус 8? Знову. Знову мінус 8. Ну вже ой, сказали синоптики, що вже буде теплесенько. І алілуя! Любі друзі, учора була, <laughs> ми з Міланом вийшли на прогулянку вечірню, да? І це просто <laughs> ми не знали, куди нам діться. Да? Почалося збивання шахеда, а ми вже на вулиці. До будинків, ну, там треба йти, але треба йти було по відкритій місцевості. І ми вже стали, прислонилася я до дерева, такого величенького. Мілана до дерева притиснула, говорю: все, Мілана, стоїмо. Ну що обстрілюють з однієї сторони, з іншої сторони. Да? І а бежать нельзя, паниковать нельзя, да? Потому що панікую я, панікую собака, ну не дай Бог, да? І ну, це неправильно панікувати. І в те ж саме я не знаю, що робити в цей момент, да? Як правильно себе вести. І в той момент я вирішила, що я не буду нікуди рухатися, ми будемо стояти біля дерева, прислонившись до нього, щоб <laughs> що вдруг що, то хоча б дерево хоч трошки прикриє нас. Да? І отак от ми стояли, поки не збили шахед. Алілуя, його збили.
Да? Але да, в такий момент я розумію, що, Боже, ну, а не знаєш, що робити. І не знаєш, куди біжать. Не, ну, не інструктажа такого прямо, ну, не проводить населення. Да, для цивільних. Дякую чоловіку, що він, ну, розказує, хоч там, як себе вести, але це, Боже, ну, це колись було, і це було так, по мінімуму. Але, от бачите, такі бувають ситуації, і це, ну, це не перший раз так вже, да? І я розумію, що такі ситуації можуть зараз траплятися частіше і частіше, да? І ми от з Міланчиком і зранку гуляли, і в будній день гуляли, шахеди летають прямо над головою, і как би вони високо, да, летять, і ти розумієш, що вони прямо вниз от зараз не підуть над тобою, да? Тому що, ну, тільки якщо його збивати не будуть, да? Але його не збивають, тому що він дуже високо. І думаєш, Боже, а що робити? Ну, робити, що ти робив, да? Щоб не допускати паніку. Тому що для мене також саме головне, що як на це буде реагувати собака. Чому? Чому як реагує собака? Тому що я його привчаю, що коли вибухи, от як зараз, да? Вже другий раз, як вибухи, треба вести себе тихо і спокійно. Тихо і спокійно. Не піддаватися паніці. Ще раз, боже, це моє любиме слово, не піддаватись паніці. <laughs> Да, але це нормально. І на вибухи я його привчаю, щоб він не панікував, щоб він не бігав, він не звертав сильної уваги на обстріли, на постріли, на автомати, на кулемети, на вибухи, на все, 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 що проходить. Так? Міланчик накрига. <laughs> От бачите, ото він ото тут пригав, бігав, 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 оце в шорті я показала. Ай, бог ти мій. Ну і я тут трошки покаталася. Ну, покататися! Чжин-чжин. Вже все, вже напригався, набігався. Пішли, да? Пішли вже. Ой, боже, ну сонечко вийшло. Сонечко вийшло, така погода. Ох, чудова. Фух. Люди. Маю надію, що з вами все гаразд. Я вам бажаю всього самого-самого найкращого. Хай вас Боженька береже. Ви послухайте, як пташки співають. Боже, там воробушки.
Там воробушки сиділи, а вони почали хтось відбійним молотком стукати, щось трескотіти. Машина їздить, нічого не чутно. А вони так співають тут. Боже, це просто циркатять, так гарно.